Рідненька українська прем'єр-ліга повернулася після зимової паузи. Були зіграні матчі 18-го туру, і у цьому відео ми пропонуємо вам їх оглянути. За традицією, тут буде все найголовніше та найцікавіше: голи, розбір суперечливих епізодів і безлімітні емоції. Тож влаштовуйтеся зручніше. Розклад матчів 18-го туру до вашої уваги. А поки просимо вас вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Центральний матч стартового у 2025 році туру проходив у Києві, де «Динамо» приймало Карпати. На початку дійсно небезпечних моментів було небагато. «Динамо» грало першим номером, проводило атаки, але загроза була не надто серйозна, як у цьому епізоді з ударом Ярмоленка. Карпати надто багато дозволили супернику зробити у своєму штрафному, що втілилося в удар того таки Ярмоленка з близької відстані, але не робочою правою ногою. А ось у цьому епізоді киянам відверто забракло фарту, аби таки заштовхнути м'яч у сітку з близької відстані. Ледве не перший момент Карпат виник лише на старті другого тайму, проте завершальний удар Краснопіра був неточним. І невдовзі «Динамо» відкрило рахунок. Це Михайленко продемонстрував спритність у чужому штрафному і спрямував м'яч у ворота зі скупчення гравців. Це дебютний гол для вихованця «Динамо» у футболці рідного клубу, тож він точно заслуговує на ваш лайк. Карпати заграли розкутіше і провели загрозливу атаку на 63-й хвилині, проте довго не могли завдати удар по воротах, а коли це сталося, вийшло зовсім невдало. А на 75-й хвилині стрімкий вихід киян в атаку Ванат перетворив на красень гол у стилі Кріштіану Роналду, не інакше. Погодьтеся, вийшло дуже ефектно, а причому це вже його 11-й гол у цьому сезоні УПЛ, і саме форвард «Динамо» є головним претендентом на звання найкращого бомбардира сезону. Ще був момент у Волошина, який спробував заробити пенальті, проте очевидно, що голкіпер львів'ян Кінарейкін зіграв у м'яч. Команда Шовковського продовжує йти без поразок цього сезону чемпіонату. «Динамо Карпати» 2-0. Один з центральних матчів туру проходив в Олександрії, але деякі місцеві жителі вважали, що є краще дозвілля, аніж підтримати свою команду в протистоянні з «Зорею». Перша спроба у господарів була на 20-й хвилині, проте Мишньов за меж штрафного в площину не влучив. А удар Башича з середньої відстані невдовзі виглядав насправді більш загрозливим, хоч Єрмаков і парирував. А ближче до завершення першого тайму «Зоря» вийшла вперед. Затяжна атака призвела до подачі з флангу від Тронтеля, скидки головою Попари і потужного удару Вантуха.
Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть вантух у коментарях. Щоправда, господарі зреагували миттєво і ще до перерви зрівняли рахунок. Безера м'яко подав з правого флангу, захисники чомусь упустили Філіпова, і той спрямував у ворота ударом впритул. У бразильця 4 голи та 5 асистів у 18 матчах УПЛ цього сезону. Поставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що такі легіонери точно потрібні нашому чемпіонату. А на самісінькому старті другого тайму Зоря наварила на власній частині поля. Мишньов запресингував Башича, обікрав його, наблизився до воріт і покотив на Філіпова, який не схибив. В Олександра Філіпова вже 8 голів у поточному сезоні УПЛ. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, стане найкращим бомбардиром цього сезону. Далі команди обмінювалися напівмоментами без підсумкової небезпеки. Олександрія Зоря 2-1. Остання команда чемпіонату «Інгулець» продовжує проводити домашні матчі на чужих полях. Проти Полісся команда Кобіна грала на стадіоні суперника у Житомирі. Новачок житомирян Йосефі ледве не скористався подарунком суперників на 12-й хвилині. Увірвався до штрафного і пробив у ближній кут, проте влучив у сітку лише з зовнішнього боку. Інгулець загрозливо розігрував штрафний, однак Волинець парирував кулаками. А ось тут новачок Полісся Батіста побачив, що м'яч влучив у руку суперника у його штрафному, проте арбітр цього не побачив. На початку другого тайму сумбурна атака житомирян ледве не перетворилася на гол, щоправда, Батіста так і не зміг переграти Паламарчука. А на 63-й хвилині у команди Ашура нарешті вийшла зразкова атака, яку починав центральний захисник Чоботенко. Продовжили Гуцуляк та Крушинський, Назаренко прострелив у дотик, а Батіста замкнув у порожні ворота. Назаренко асистує через 3 хвилини після виходу на заміну. Уругваєць Батіста забиває перший гол у дебютному матчі за Полісся. Чим не привід для вашої вподобайки, еге ж? Ще хороший момент був у Батісти на 66-й хвилині. Він відгукнувся на передачу з глибини від Гуцуляка. Вийшов на зустріч з Паламарчуком, але не переграв його. А на 81-й хвилині Інгулець ледве не приголомшив суперника у своєму фірмовому стилі. Після вкидання з-за бокової Гаджук з близької відстані влучив у поперечину. В підсумку вовки здобувають непросту перемогу над аутсайдером. Інгулець Полісся 0-1. Через промерзлий газон стадіону в Кривому Розі Кривбас приймав Верес на полі суперника в Рівному.
На 17-й хвилині криворіжці провели стрімку атаку, яку ударом з меж штрафного завершував Дібанго, але м'яч поцілив у поперечину. Ще нагода була в номінальних господарів на 26-й хвилині. Микитишин продовжив атаку в темп, вийшов на ударну позицію, проте його удару з гострого кута трішки забракло влучності. А в наступній атаці Верес вийшов уперед, причому за допомоги суперника. Голкіпер Маханьков припустився неприємної помилки, подарувавши м'яч Шараю, і той забив у порожні ворота. Якби так було можна, то асист Шараю точно потрібно було би зараховувати на персону Маханькова. Криворіжці мали змогу швидко відігратися, проте удар Аморозу не став проблемою для Кожухаря. А на 40-й хвилині Кривбас припустився помилки при виході з оборони. Верес перехопив м'яч у центрі поля і організував вихід на ворота 5-4. Рівняни впевнено розіграли, і Гайдучик спрямував м'яч у ближній кут. За фактом знову не обійшлося без очевидної помилки самих криворіжців. Однак обміркований розіграш м'яча гравцями в білому заслуговує на відзнаку. На 55-й хвилині команда Вернидуба створила момент після розіграшу кутового, але Кожухар спокійно впорався з ударом Соси. Дуже швидко Верес міг забивати третій гол. Годя довго приймав рішення і в підсумку наважився на удар з лінії штрафного, проте поцілив у поперечину. Кривбас продовжував припускатися жахливих помилок. Ось тут в підсумку Шарай міг карати їх за це. Щоправда, Маханьков дістав м'яч з-під поперечини. Далі Кузик спробував повернути інтригу цьому протистоянню. Вийшов на ударну позицію і прицільно пробив, але Кожухар парирував. А на 73-й хвилині рахунок став розгромним. Криворіжці зіграли необачно під час штрафного біля своїх воріт. І врешті-решт Харатін добив у ближній майже впритул. Харатін відзначається в УПЛ вперше з 4 березня 2018 року, коли він грав у «Зорі». Згодом рахунок міг стати зовсім ганебним для Кривбаса. Луан бив на протиході, проте його удару трохи забракло влучності. Однак і без того перемога рівнян видається більш ніж переконливою. Що сталося з Кривбасом? Пишіть у коментарях. Кривбас Верес 0-3. ЛНЗ дебютував під керівництвом Романа Григорчука у виїзному матчі проти Руха. Уже на другій хвилині гості мали перший момент. Яшарі бив за меж штрафного, але Ледвій впорався. І майже одразу гості організували зразкову контратаку. Після розіграшу кутового львів'янами Яшарі пробіг з м'ячем майже від власного штрафного та чудовим пасом вирізав на хід Танковському, який біг паралельним курсом і вправно пробив у дотик. Танковському для дебютного голу за ЛНЗ вистачило менше 3 хвилин перебування на полі, але загальна робота черкаської команди у контратаці видається дуже класною. Чудовий в плані динаміки вихід у позиційну атаку черкащани видали і на 23-й хвилині, однак Ейнел не переграв Ледвія.
Ще класний момент був у команди Григорчука на початку другого тайму. Ейнел знову бив із меж штрафного, проте цього разу влучив у поперечину. Руху залишалося задовольнятися перевіркою реакції Кучеренка ударами з дальніх відстаней без особливих шансів на успіх. Як і в моменті з контратаки господарів на 73-й хвилині, коли по його воротах бив Погорілий. Не спав і його колега Ледвій біля інших воріт. Вже у компенсований час ЛНЗ провело рішучу атаку, яка завершувалася ударом Пасіча з меж штрафного. А на заключних секундах зустрічі господарям забракло везіння під час розіграшу стандарту. Фінал гри приніс суперечливий момент, коли рефері не призначив пенальті у ворота гостей. Хоча, судячи з повтору, Яшарі вдарив суперника у п'ятку. Якщо вважаєте, що арбітр помилився, пишіть «рух пенальті» у коментарях. Григорчук повертається в УПЛ з перемоги. Рух ЛНЗ 0-1. Команди, що ведуть боротьбу за збереження прописки в прем'єр-лізі, Колос та Чорноморець відкривали другу частину сезону матчем у Ковалівці. Вже на другій хвилині одесити наварили біля власних воріт. Магомед Кратов припустився відвертої помилки. Дебютант УПЛ Рапай його обікрав і покотив на Ковтолюка, який забив у порожні ворота. 20-річний Кратов до того мав досвід лише на рівні другої ліги. Рапая було визнано найкращим гравцем Албанії 2023 року, а Ковталюк перейшов взимку до Колоса з Ворскли. Ось такі співучасники гольового епізоду. Однак Чорноморець зрівняв уже на 10-й хвилині. Янаков подав зі штрафного з гострого кута просто у ворота. Одеситам здалося, що м'яч одразу перетнув лінію воріт, але Скиба добив його у сітку і врешті-решт гол записали на нього. На рахунку центрального захисника вже три забиті голи у поточному сезоні УПЛ. Перспективний момент мали господарі на 23-й хвилині. Атака виглядала затяжною, аж поки ще один новачок Владою не пробив з лінії штрафного, але Рудько парирував. А ось тут у Колоса виникли проблеми з виходом з оборони. Після вибиття м'яча воротарем Чорноморець провів стрімку атаку, проте Пахолюк самостійно виправив ситуацію. На 31-й хвилині Денис Безбородько ледве не відзначився красивим голом у воротах своєї колишньої команди, але поцілив у поперечину. А наприкінці першого тайму поперечка ще раз врятувала ворота господарів. Тепер після удару Габелка. А Скиба добив і почав святкування другого голу, однак передчасно. На повторі бачимо, що гравець Чорноморця перебував у положенні поза грою, через що взяття воріт скасували. Хоча ось ця розмальовка дає зрозуміти, що епізод був насправді на тонкого, хоч арбітр після втручання ВАР гол таки зарахував.
Ще один хороший момент був у гостей одразу по перерві. Після подачі зі штрафного гравці Колоса забули Янакова і дали йому пробити з гострого кута, проте Пахолюк парирував корпусом. Господарі класно відповіли на 60-й хвилині. Стрімка атака по правому флангу в темп завершилася ударом Ковталюка за меж штрафного та непростим сейвом Рудька. В схожому стилі Колос втік і на 80-й хвилині, але тут забити їм забракло банального везіння. А на 87-й хвилині Крато видав просто розкішну діагональ через півполя на хід Кирилу Попову. Той впевнено обробив м'яч і чітко спрямував повз воротаря. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Попов» у коментарях. До речі, в УПЛ Кіріл дебютував у складі Колоса, але саме гол у ворота команди з Ковалівки став його першим на цьому рівні за 50 матчів. Доволі несподіваний підсумок. Колос Чорноморець 1-2. Ще дві команди, які борються за порятунок і конкурують між собою у цьому питанні, зустрічалися в неділю у Києві. На 25-й хвилині полтавці втікли у контратаку. Крупський знайшов новачка Авдилі, який бив у дотик із меж штрафного. Але 17-річний голкіпер дебютант УПЛ Денис Марченко від Оболоні впевнено забрав. Впорався він невдовзі із загрозливим ударом М'якушка за меж штрафного. Дуже вигадливий удар вийшов у того таки Авдилі, але Марченко засейвив і тут. Знову Марченко показав себе у компенсований до першого тайму час, коли не дозволив себе обіграти Салабаю. А на 63-й хвилині Оболонь несподівано отримала право на пенальті. Пивовари активно апелювали до арбітра, хоча в динаміці нам важко було щось розгледіти. А якщо говорити про букву правил, м'яч, який летів у напрямку воріт, дійсно влучив у руку гравцеві Ворскли, тож арбітр після перегляду повторів на ВАР вказав на 11-метрову позначку. Якщо ж ви не згодні з цим рішенням, пишіть «Оболонь не пенальті» у коментарях. І киянин Суханов дуже переконливо переграв Ісенка. А Юрій Максимов за емоції ще й отримав жовту картку. Гості могли відігратися на 79-й хвилині, однак м'яч після удару Ндукве проскочив повз ворота. Після чого Юрій Максимов дав волю емоціям, за що побачив перед собою вже червоне світло. Відзначаємо яскравий дебют 17-річного воротаря Оболоні та загалом не дуже феєричний футбол у Києві. Оболонь Ворскла 1-0. Дивимося на всі результати матчів, серед яких є і відверті несподіванки, як то перемоги Чорноморця над Колосом, Вереса над Кривбасом та Оболоні над Ворсклою. Разом з цим Олександрія, Динамо та Шахтар залишаються стабільними. Олександрія не відпускає Динамо, а от Полісся наблизилося до Кривбасу впритул та відірвалося від найближчих переслідувачів. Напишіть у коментарях три команди, які отримують медалі цього сезону прем'єр-ліги.
ЛНЗ відірвався від зони перехідних матчів, а Оболонь її залишила ледве не вперше у сезоні. Тоді як Ворскла, Лівий берег, Чорноморець та Інгулець почуваються не найкращим чином, хоч одесити і трохи наблизилися до порятунку. Бомбардирські перегони цього сезону обіцяють бути дійсно цікавими. Напишіть у коментарях, хто виграє їх, та вподобайте це відео, аби ваш прогноз здійснився. Другий у 2025 році тур УПЛ пройде у 3 дні з п'ятниці по неділю. Відзначаємо протистояння Ворскла Динамо, Шахтар Олександрія та Зоря Рух. А який матч наступного туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Гарного вам тижня!